Першим пристроєм для запису звуку став фонафтограф Едуарда Леона Скотта де Мартенвіля, винайдений в Парижі в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Ідея полягала в тому, щоб імітувати людське вухо. В основі рупора, який вловлював і концентрував звукові хвилі, знаходилась чутлива мембрана, до якої було приєднано кабанячу щетинку, яка в свою чергу вишкрябувала криву доріжку на закопченій скляній трубці. Цей метод не передбачав відтворення записаного звуку. Тільки в дві тисячі восьмому році вдалося оцифрувати і прослухати один з таких записів, датований тисяча вісімсот шістдесятим, і звучить він так. В тисяча вісімсот сімдесят сьомому році ще один парижанин Шарль Кросс описав власну ідею вирішення проблеми відтворення записів фонафтографа. Свій винахід Кросс назвав палеофон. Ну а поки бідний французький поет і фотограф шукав кошти на створення прототипу, того ж року за океаном в Сполучених Штатах Америки відбувалась всім відома історія з фонографом, винаходом Томаса Едісона. Фонограф працював одночасно в обидва боки – запис і відтворення. Якість записів фонографа, м'яко кажучи, була так собі.
Рупор з мембраною мали низьку точність і могли вловлювати коливання лише в діапазоні двісті п'ятдесят — дві тисячі п'ятсот герц.
Була присутня велика кількість шумів, а необхідність прокручувати циліндр вручну неминуче спотворювала записані звуки. По-друге, процес запису, якщо з людським голосом особливих проблем не виникало, то от з музикою все було значно складніше. Треба було розмістити гурт чи камерний оркестр навколо вище згаданого рупора певним чином, в залежності від характеру звуку та гучності того чи іншого інструменту, а також грати достатньо голосно, щоб мембрана вловила звук, але не занадто, щоб не пошкодити носій і обладнання. По-третє, з виробництвом комерційних записів також було тяжко. Так артистам доводилось раз за разом виконувати одну й ту саму пісню, але не для того, щоб отримати найкращий дубль, як у наш час, а просто щоб виготовити якомога більше циліндрів на продаж. Але труднощі нікого не лякали, інноваційна розвага припала людям до смаку. Новий апетитний ринок, звісно ж, породжував конкуренцію. В лабораторії, заснованій Олександром Беллом, його кузен удосконалив технологію Едісона і в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році створив власний пристрій – графофон. Він мав кілька ключових Конструкційних відмінностей, що дозволило Беллу отримати власний патент, який не порушував права Едісона, і заснувати Volta Graphophone Company, з якої пізніше народиться Columbia Records. Проте по-справжньому масовим явищем аудіозапис став завдяки винаходу Еміля Берлінера – грамофону. Цікаво, що в перших експериментах Берлінера використовувалась машина, яка по суті була дисковим еквівалентом фоноавтографа Едуарда Леона Скотта де Мартенвіля. В тисяча вісімсот вісімдесят сьомому Берлінер отримав патент на свій винахід. Пізніше він дещо удосконалив апарат. Стилус рухався безпосередньо по поверхні металевого диску, покритого шаром воску, який потім витравлювали у кислоті і таким чином отримували майстер-запис, з якого можна було надрукувати вже сотні тисяч копій. Спершу з твердої гуми, потім із шелаку, а пізніше із полівінілхлориду, який скорочено називали вініл. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих стрімкий розвиток радіомовлення з використанням вище згаданих високоякісних мікрофонів та гучномовців став суттєвою загрозою для виробників грамофонів та вінілових платівок, які продовжували використовувати технологію п'ятдесятирічної давнини без особливих інновацій. На порятунок прийшли інженери з Western Electric, які розробили комплексне електромеханічне рішення для звукозапису. Метод запису і носій залишились тими самими, проте фіксувались відтепер не механічні коливання напряму, а очищений і підсилений електричний сигнал. Таким чином вдалося розширити частотний діапазон грамзаписів від шістдесяти до шести тисяч герц. Цей метод передбачав і використання нових програвачів, а тому Victor Talking Machine і Columbia Records домовились тримати нову технологію в таємниці, поки не розпродадуть старі запаси грамофонів і платівок до них. І в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році одночасно перейшли на новий стандарт. Гібридна електромеханічна технологія більш-менш успішно використовувалась протягом іще двадцяти років. Проте безпосередній запис на диск вже безнадійно застарів і не витримував ніякого порівняння з кристально чистим, за мірками першої половини двадцятого століття, звучанням прямих радіотрансляцій. А нові часи вимагали якісно нового носія для аудіозаписів. І головним стимулом для розробки магнітної плівки, яка, власне, і стала новим стандартом на довгі десятиліття, як не дивно, були не стільки фінансові інтереси підприємців, хоча й вони також, а в першу чергу потреби нацистської пропаганди, але про це трохи згодом. Магнітний спосіб запису звуку був винайдений не набагато пізніше, ніж механічний. Перший магнітний рекордер винайшов в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році данський інженер Вальдемар Поульсен. Електричний сигнал з Мікрофона подавався на магнітну головку, через яку пропускали металевий дріт. Таким чином носій зберігав електричний заряд, подібний до оригінального сигналу, отриманого з мікрофона. На практиці цей винахід використовувався у дротових диктофонах. Перший комерційний апарат було випущено в тисяча дев'ятсот третьому, і надалі технологія активно розвивалась і вдосконалювалась, досягши піку в сорокових і п'ятдесятих роках. Дротовий запис мав ряд переваг порівняно з фонографічним. Тривалість запису на одну котушку від тридцяти хвилин до кількох годин, набагато менша кількість шуму, компактність і можливість багаторазового використання носія без втрати якості. Проте ранні апарати мали один головний недолік, який завадив їм стати масовим явищем. Поводження з дротом було занадто незручним. А ще надтонкий дріт міг порватись, що в більшості випадків приводило до псування котушки і втрати цілого запису. Ну а поки цю проблему виправили, дорогоцінний час було втрачено. Все ж невеликі розміри і тривалість запису дозволили цій технології проіснувати аж до сімдесятих років, і вона широко використовувалась в професійній діяльності, авіації та космічних апаратах. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому німець Фріц Пфлоймер запатентував магнітну стрічку для запису аудіосигналу. І пізніше, в тисяча дев'ятсот тридцять другому, передав права на свій винахід компанії А Е Г, лідеру з виробництва електроприладів в Німеччині. Об'єднавши зусилля з гігантом хімічної промисловості І Г Фарбен та національною радіомережею Р Р Г, А Е Г зосередилась на створенні першого практичного магнітофона. Результатом спільних зусиль став магнітофон К один, який продемонстрували вже в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Під час Другої світової війни американські фахівці були вкрай здивовані тим, що деякі радіопередачі нацистів, очевидно будучи попередньо записаними, за тривалістю і якістю не поступалися прямим трансляціям. Звісно ж, в сорокових запис на плівку розвивався і в Сполучених Штатах. Непоганих результатів досягли Brush Development Company і Minnesota Mining and Manufacturing Corporation. Проте досягнення німців на роки випереджали всі технології, доступні на той час союзникам. Після завершення війни трофейні німецькі магнітофони стали основою для перших успішних апаратів, випущених у тисяча дев'ятсот сорок восьмому американською компанією Ampex та англійською І Ем Ай. Вони швидко набули популярності для попереднього запису радіопередач і назавжди змінили індустрію. Люди не могли повірити, що чують саме запис, а не пряму трансляцію. Пізніші вдосконалення цієї технології полягали в основному в покращенні якості плівки, використанні окремих головок для запису і відтворення, розробці додаткових методів боротьби з шумом. І якщо б не музика, то розвиток магнітофонів і звукозапису, мабуть, на цьому і зупинився б.
Знайомтесь, це Лес Пол, відомий як винахідник електрогітари. Не так часто згадують, що музикант був тим, хто в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році замовив компанії Ampex перший в історії восьмидоріжковий магнітофон. Це диво інженерії коштувало йому десять тисяч доларів. На сьогоднішні гроші це приблизно сто дванадцять тисяч. Висока ціна була головною причиною, чому восьми, а пізніше і шістнадцяти, і двадцятичотирьохканальні машини залишались доступними тільки для великих студій звукозапису, в основному в Сполучених Штатах. Навіть легендарні Бітлз записували свої перші хіти за допомогою набагато дешевших трьох- та чотирьохканальних систем. Чергова революція в аудіозаписі відбудеться з появою перших цифрових рекордерів. Але як і у випадку із грамофоном і фонографом на початку двадцятого століття, великі звукозаписуючі компанії ще довго будуть триматися за старий формат, намагаючись зберегти контроль над ринком, який невпинно завойовували нові технології.